Наприклад, виключений.
Угу.
Ось він виключений, так?
Так.
Ви його вмикаєте.
Так.
Ось він вмикнувся, все загорілося. Потім ви вмикаєте раз, плюсик. Бачите, температура, ну, починає з сорока, це плюсик, загорілось п'ятдесят градусів.
Ага.
Добавили ще, загорілось шістдесят градусів.
Так. Угу.
Лишили, допустим, да? Якщо хочете жарче, шістдесят хочете.
Допустим, я хочу шістдесят, да.
Ну, чи там сімдесят, ви собі вибираєте.
Да, все, все, так.
Допустим, шістдесят, я думаю, з головою вистачить.
Да, все.
Все, він працює, гріє на шістдесят. Це режим, бачите, режим еко.
Ага. Угу.
Якщо ви його включаєте, він в режимі еко працює.
Що значить еко?
От. Ну, типу економ режим. От, тобто підігріває, виключається, вода охолоджується, він сам підігріває.
Тобто ви зараз його краще, його краще включати.
Да, воно для економії.
А це що зверху? Це?
Е, це, типа, ready, готовий до використання. Тобто вода нагріта, він готовий до використання.
Все. Все, значит, плюсиком э, включила сейчас еще раз.
Не затримали, зажали.
Выключа... Ага, ви за три, три.
Да, все виключилось.
Включила.
Так само задержали. Все, включили.
Тепер включаю е, там мінус шістдесят.
Виставляйте собі, яка вам температура. От шістдесят градусів.
Все, да?
Да, все, можете включити додатковий режим еко.
Екстра. Ага, і все.
Да. Все.
Ясненько. Давай.
Значить, вот кнопочка так само в коло.
Да, да, да.
Ви її включили. Стоїть сразу по умолчанию три нуль.
Да. Зверху, да, там больше пять, сорок пять, все.
Да, ось зліва боку, да, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, ну і шістдесят максимум.
Ага.
шістдесят, шістдесят максимум.
Угу. Це хороша штучка, да, це да?
Вот. Да, да, от собі виставили, наприклад, на, на сорок градусів.
Ага.
Це нормально, щоб полотенця всі грілись хорошо і все це.
Ага. І все.
От, і все, да.
А тепер виключити те же саме.
Так само нажали на цю кнопочку, виключили.
Все, понял. Я його виключаю.
Виключайте.
Так, добре.